Чому ти маєш купити лижну маску саме Velvet? Показую та пояснюю, демонструю декілька важливих моментів та нюансів. Я зараз у масці Velvet, яку відкатав увесь минулий сезон, орієнтовно по вісім годин в середньому в день. Сезон був десь, я думаю, навіть більше, ніж сто двадцять днів. І зараз ми подивимось на її стан, в якому вона стані. Шолом я викидаю, йому нічого не буде, не переживайте. В якому стані масочка, в якій я так довго катався. Значить, можемо побачити зараз її повністю всередині. Як вона виглядає. Я її не чистю, не мию. Влітку возив в багажнику в машині, тому що до мене багато людей підходили, просто запитували, що ваші маски, а покажи, а що вона, а як вона, чи може вона десь порвалася, чи може щось з нею сталося. Абсолютно нічого. Тобто вона в дуже крутому, класному стані, так? І купуючи цю масочку, знаєте, в чому головна фішка? Ви не переплачуєте дуже багато грошей за такі моменти, як перевезення по різноманітних складах, країнах і тому подібні речі. Тобто нам не треба вести свої маски спочатку на головний склад, умовно кажучи, у Штати, потім їх перевозити на головний склад в Європі, аж потім в Україну. У нас немає посередників, дистриб'юторів, дилерів, е, купу мит оплачених і тому подібних речей. Тому в нас немає оцієї великої вартості кінцевої продукту. Тому ми можемо собі дозволити продавати дуже круту якість за дуже крутою ціною, за такою, як ми продаємо. Ну і все ж таки наголошу, що ми знову ж таки хочемо максимальної популяризації, тому станом на зараз продаємо всі свої продукти за дуже класною ціною, яку всі люблять називати українською. Це коли класна якість і при цьому не є супервисока ціна, як переважно на ринку зараз відбувається. Щоб щось купити нормальне, воно коштує мега дорого. Все, що дешевше, це просто щось таке, що на пару днів, умовно кажучи. Тому станом на сьогодні ваш вибір розумний. Це однозначно Velvet. Є ще декілька аргументів, але це дуже довго їх перераховувати. Оглядайте наш профіль, запитуйте відгуки у тих, хто користується, та обирайте.